Вітаю, друзі! Сьогодні найголовнішому покидькові планети сімдесят років. Але вся інтрига полягає в тому, що ніхто не розуміє, скільки йому насправді років, хто його батьки, звідки воно взялося на цій планеті. І найцікавіше, що є підозра, що ну, левова частка громадян планети точно знає, що він закінчить так, як Адольф Гітлер або Муаммар Каддафі, ну, у всякому випадку, або так, як Саддам Хусейн. Отже, Володимир Путін, головне зло планети на сьогодні, нишком святкує свій ювілей. Очевидно, що сума його помилок або, скажімо так, морально-етичних звивихів у політиці привела його до катастрофічних наслідків. І найголовніше, привела до катастрофічних наслідків його країну, з чим його і вітаємо. Всі покидьки авторитарні закінчують дуже невесело своє життя. Але Путін повинен закінчити показово ганебно. І разом з ним показово ганебно повинна закінчити свій шлях Російська Федерація в нинішньому вигляді. Як исчадие ада, є такий російський термін такий. Тому що те, що твориться на території Росії з російським народом, це не вкладається просто в двадцять першому столітті в голову. Адже, ну, питання навіть не в авторитаризм, питання в такому масовому, в масовому вивиху, масовому винесенню мізків з голови. Ця нація, ну, по-перше, там нації немає. Цей такий субстрат населення, він поводиться як, ну, зграя дикунів. Для двадцять першого століття це просто, ну, ну, якісь, е, ну, страхіття. Це, це непояснимі речі, це, це колективний психічний, якийсь психо, психічна травма. Тому що так, як поводяться, поводились росіяни на окупованих територіях, питання навіть не в жорстокості вбивствах, а в побутовому якомусь е, звірстві. Вони просто Перепрошую, засирали всі будинки, куди вони заходили. От всі будинки моїх сусідів були просто засрані так, що це просто, ну, неймовірно. Мені здається, що оце лайно в наших будинках і є історичний слід Володимира Володимировича Путіна на нашій землі. Іншого нічого доброго він не залишить, тому що не, ста, не в стані щось добре залишити. Ну, але ми приберемо це, закопаємо і посіємо траву, щоб ніяка падла більше з-під тої трави не пролізла, ніякий жоден Путін. Слава Україні! Ми переможемо!